На Whitebit є функція холдингу. Нас цікавить сторінка W B T. На сторінці бачимо кількість монет, яка є в нас в наявності, та іншу статистику. Ми можемо купити W B T та переказати їх в холдинг для того, щоб отримувати щомісячні відсотки, приблизно одна ціла тридцять одна сота відсотка кожного місяця та інші додаткові бонуси. Мінімально в холдинг можна переказати десять W B T, але перш ніж переказати кошти в холдинг, ми повинні створити Whitebit Sol. Переходимо на сторінку екосистеми W B і натискаємо W B Sol. Нам відкривається сайт, де ми можемо перейти в панель управління власної W B Sol або створити Sol. У моєму випадку W B Sol вже є створений, тому я просто відкриваю панель управління. В вашому випадку ви повинні створити W B Sol і приєднати свій MetaMask гаманець. В панелі управління ми бачимо, що в нас є наш рівень W B Sol. Також ми бачимо прив'язану адресу. Це адреса нашого MetaMask. Sol I D – це наша I D, який нам знадобиться для наступних кроків. І обов'язково ми маємо не приховувати суму W B T в холдингу. Перейшли на Whitebit Sol Statistics сайт, де ми можемо передивити статистику по кожній W B Sol. Вводимо I D і бачимо статистику. Також є кнопка Claim, натиснувши на яку ми зможемо отримати зароблені відсотки. Більше деталей у документації Whitebit.